Усім привіт! Приготуйте ось такий неймовірно смачний зимовий салат із запечених овочів. Взимку будете дякувати, бо це дуже смачний ароматний салат. Можна перед тим, як його їсти, до нього додати трохи запашної олії, свіжої зелені, чеснику чи цибулі і насолоджуватись. Тут запечені помідори, баклажани та перець. Подивіться тільки на цю красу. Для цього попередньо потрібно запекти овочі в духовці при температурі двісті градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. Тут у мене помідорів два кілограми. Плоди мають бути цупкі, не перестигші. Тоді після запікання вони будуть гарно тримати форму. Болгарський перець два кілограми. Вибирайте м'ясисті сорти. У мене гошари. Та баклажани один кілограм. Сьогодні білі, але колір не має значення. Які були, такі використовую. Кількість овочів можна брати довільно, скільки маєте і які любите більше. Зазвичай помідорів та перців я беру однакову кількість, а баклажанів трохи менше. Ось таких буде у мене два дека запікатись. Після того, як овочі запеклись, якщо трохи підрум'яняться, буде смачніше. Поки гарячі, одразу перекладаю у миску, яку накриваю тарілкою, можна плівкою накрити або ж у каструлю з кришкою, щоб вони добре пропарились і повністю остигли. Завдяки цьому буде легко та швидко очистити овочі від шкірки. Можна спочатку з вечора запекти усі овочі, а на другий день, коли вони повністю остигнуть, очищати та готувати салат. Мої овочі вже остигли. Подивіться, скільки з них утворилось запашного соку. Я його поки злию окремо, і якщо не буде вистачати соку у баночках, потім буду його доливати невелику кількість. Очищається шкірка доволі швидко. Перці нарізаю довільними шматками, баклажани кубиком. Помідори залишаю цілими, якщо вони невеликі. Усі овочі підготувала, очистила окремо один від одного. Ще потрібно невелику кількість зелені, петрушки мілко подрібнити та часник. Нарізала пластинками. Далі усі овочі запечені викладаю шарами в півлітрові банки. Невелику кількість петрушки та пластинки часнику.
Солі на одну півлітрову банку потрібно одну чайну ложку без верху. Але сіль додаю половину всередину, а другу половину зверху баночки. Також дві столових ложки яблучного оцту шестивідсоткового натурального. Він додасть свою пікантність та аромат. І до верху банки обов'язково доливаю сік, який залишився після запікання і остигання овочів. І ще, крім солі, додаю по одній чайній ложці цукру та п'ять-шість горошинок чорного перцю. Накриваю усе кришками і стерилізую. На дно каструлі рушничок, заливаю воду по плечики банок, одразу накриваю кришкою кастрюлю. І як тільки закипить вода в кастрюлі, вогонь середній. І стерилізую з моменту закипання води в каструлі двадцять-двадцять п'ять хвилин. Кришка на кастрюлі у мене постійно закрита. Це гарантія того, що усе ідеально простерилізується. Після цього закриваю. Кришками перевертаю банки донизу, обкутувати не обов'язково. Надіюсь, що рецепт вам стане у нагоді. Обов'язково готуйте, бо це смачно. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!